Як токсичний читер став легендою CS:GO. Олександр Костилєв, також відомий як s1mple, вже у 16 років потрапив у свою першу про-команду HellRaisers. Правда, довго він там не протримався, його вигнали через токсичність та бан за читерство. Але це не зупинило його. s1mple прокачав точність стрільби, швидкість реакції та швидкість прийняття рішень. Саме тому в 16-му році Олександра підписала команда Na'Vi, і це стало початком його зіркового часу. Він став найкращим гравцем CS:GO у 2018, 2021 та 2022 році. У 2021 нарешті виграв довгоочікуваний мейджор в Стокгольмі. Зараз s1mple один з найбагатших кіберспортсменів. Щороку він заробляє 1,5 мільйони, а загальні призові за кар'єру перевищили 1,7 лями. У 2024 році він взяв коротку паузу через перехід на CS2 та особисті причини. Але фанати впевнені, Саня ще покаже себе.